Усім привіт! У цьому відео хочу розповісти вам про дуже хорошу і корисну річ. Називається це стандартні налаштування доданих відео в YouTube. Продемонструю це на прикладі. Якщо просто завантажувати якесь відео, ну, наприклад, заробіток на VK Target, так, то доведеться писати опис, теги вручну. Так? Але є інший варіант. Так, опублікуємо це відео. Але є інший варіант. Давайте перейдемо у налаштування, натиснемо "Переглянути додаткові функції". І дивіться, отут в вкладці "Канал" є стандартні налаштування доданих відео. Тиснемо на цю вкладку. І тут буде дуже добре, якщо ви пропишете собі ці стандартні налаштування. Ну, перш за все, виберемо категорію, наприклад, освіта. Назва для кожного відео, зрозуміло, буде окремою, а от частину опису можна додати свою. Наприклад, я отакий текст написав для прикладу. І теги. Теги також варто прописати. Хоча вони у мене і є. Так, теги можна вставити, і якщо вони у вас заготовлені. Також тут можна дозволяти або забороняти коментарі. І дуже важливо вибрати мову. Українська. Так, сертифікація підписів можна нічого не брати. Місце зйомки теж. І можна зняти галочку, якщо ви не хочете, щоб була видима статистика відео. Ось. Коли ми це зробили, тиснемо "Зберегти". Так. І дивіться, що ми зараз маємо. Коли ми завантажуємо відео, тиснемо сюди і беремо будь-яке відео. Наприклад, заробіток на Ухру. Тиснемо "Відкрити". Все, як бачите, у нас автоматично прописались і теги, і опис. Звісно, опис можна зробити краще, якось його логічніше оформити. Ось. Але, тим не менше, це все прописалося, і тому це дуже-дуже корисно і ефективно. Раджу вам використовувати стандартні налаштування доданих відео. Я переконаний, що ви зекономите завдяки цьому дуже багато часу. Якщо відео було корисним, ставте палець вверх і підписуйтесь на мій канал. З вами був Василь Духович. Всього доброго!